Херсон, а разом з ними вся Україна у скорботі. Перші дні травня нескорені мешканці опинилися під масованим обстрілом з боку росіян, що призвів до численних людських жертв.
Є 23 офіційно загиблі людини цивільних і 46 були поранені в результаті масивного обстрілу. В час пік, приблизно 11 година дня, було обстріляні заправки, ЖД вокзал, горів пасажирський вагон, також був обстріляний торговий центр і були прильоти по парковкам, по житловим будинкам, які призвели також до поранених та вбитих людей.
Пані Антоніна навіть і гадки не мала, що звичайні закупи у магазині можуть коштувати життя.
А я успела выскочить из магазина в коридор. А то там с прилавок начали товары падать, такое началось там. Вот, и вижу, что и люди там падают. Вот. И потом начали выносить эти, на скорой. Тут стояла скорая, выносили пострадавших.
Він стояв біля каси і раптово почув короткий, як виявиться згодом, вбивчий свист.
Дым, паника сразу это. Ну, всех оглушило, короче, люди, которые там находились, я видел двоих. Видел двоих мертвых. Ну, больше ничего не помню, потому что меня ошарашило.
Обстріли були здійснені з різних видів озброєння і виключно по цивільному населенню.
Як мінімум три таких локації було уражено як ствольною артилерією російських окупантів, так і застосуванням ракетної системи залпового вогню «Град» БМ-21. Ці обстріли не були обґрунтовані ніякою військовою доцільністю. Вогневе ураження наносилося по виключно цивільних об'єктах.
Як росіяни нібито вражають виключно військові об'єкти, відтепер на власному прикладі знає і він.
Пропан, там это.
Анатолію пощастило, чоловік був у гостях.
Звонит сосед, говорит, тебе попало. Я ж бегом сюда, бо тут баллон пропана.
Залізниця, магазини, житлові будинки, гуртожитки. Питання, навіщо і чому сюди, вже давно не ставлять мешканці Херсону та інших міст України. Адже у росіян немає ані логіки, ані співчуття, ані гідності.